Всім привіт! В цьому відео ми з вами зробимо стилі основного контенту. Сайдбар у нас уже є, а все крім сайдбару у нас є стилі, тому ми з вами спробуємо їх зробити. І так, давайте почнемо з Frontend Developer. Тут наше ім'я і прізвище, в даному випадку це Тарас, і з опису. От. Значить, нам спочатку треба відкрити стилі main content, тобто основного контенту. На деяких елементах у нас вже є класи, на інших немає, тому зараз будемо дивитися, що у нас є. А в стилях нам треба переміститися вгору, тут, де у нас main content. Окей, давайте тепер дивитися, що у нас є, чого в нас немає. Почнемо ми з My Profession. Подивимося, які там є стилі. Frontend Developer. Ось нам треба вибрати необхідний слой. Ось він, Frontend Developer. І подивитися, які в нього стилі. Ми копіюємо все, крім Font Family. My Profession у нас має бути в стилях. My Profession. Напевно, padding bottom нам уже не потрібний, тому що там такого великого відступу немає. І в усіх тегах H, тобто header, нам треба обов'язково обнулити стилі. Тому ми поки що напишемо margin нуль, а потім подивимося, який там відступ до іншого елементу, і допишемо, що необхідно. Оновлюємо сторінку, бачимо, що у нас примінилось, в принципі, те, що треба. Тепер дивимось від Frontend Developer вниз, відступ дев'ятнадцять пікселів, але у нас буде вісімнадцять, бо ми робимо кратне чотирьом. Хоча кратне чотирьом краще тоді шістнадцять вибрати, насправді. Але, ну, давайте вже нехай буде вісімнадцять. Значить, у нас margin нуль є, він діє на всі сторони, а нам треба нижній відступ. Тобто це у нас верхній, потім правий, потім нижній і потім лівий. Нам нижній треба вісімнадцять пікселів. Зберігаємо. Ну, якщо ми оновимо, то ми подивимося, що, можливо, нічого не змінилось, тому що у цього тега теж ейч один, так, в нього теж можуть бути відступи за замовчуванням. Тому ми якраз подивимося, що тут треба зробити. Копіюємо також все, крім Font Family. Ми можемо зразу в стилі його ось зберегти. Наступне, що нам потреба зробити, це додати клас. Тут буде myName. Зберігаємо. І пишемо ось наш клас myName. Копіюємо туди стилі, які були у нас раніше. Також зберігаємо. Тепер ми бачимо, що далі у нас ейч два, але він зараз не актуальний, тому що, по-перше, ми не звертаємось по тегам, а звертаємось по класам. По-друге, ну, це не схоже на стилі з нашого макету. Тому ми просто видалимо. І Project Item теж, item наш теж не потрібен, тому що жовтий колір, якого в макеті у нас немає. Зберігаємо.
Також у мене тут зайвий символ з'явився, я його теж видалив. Дивимося, що у нас вийшло. Ну, ось це схоже на правду. Єдине що, так як я вам говорив, для H-тегів треба прибирати відступ. Напишемо тут margin нуль. І тепер у нас має відступи мають бути, як і на макеті приблизно. Принаймні між ім'ям і професією. Ну, приблизно так і є. Вниз відступ у нас двадцять дев'ять пікселів. Ми знов намагаємось округлити, тому нехай буде двадцять вісім. Тому у нас так же само вниз відступ двадцять вісім. Ми вже пам'ятаємо, що це третя не властивість, а третій відступ по порядку в margin або ж в padding. Нижній це третій. Зберігаємо його, перевіряємо. Так, відступ візуально трошки збільшився, значить, все як треба. Далі копіюємо стилі для цього опису. Тут, ну, виходить в резюме, тут має бути короткий опис про себе, або ж мотивація, чому вас треба взяти на цю роботу. Але в нас тут текст риба, тому що мотивація у кожного своя, і вам треба зазначити свою, можна, точніше краще, писати дані свої, не використовувати якийсь дефолтний текст. Окей. Значить, у нас в цього тексту немає е, ніякого класу. My description. Є два варіанти. Можна написати description повністю, а можна descr, тобто скорочено. Зазвичай так і скорочують. Супер. Значить, ми ставимо все, що нам необхідно, видаляємо пробіли зайві і форматуємо ось так ось через Format Document. Зберігаємо, дивимося, що там у нас вийшло. Ну, в принципі, як треба. Єдине, що ми бачимо, що тут все-таки у нас текст ширше розтягнувся, так, а там менше. Тому ми, в принципі, можемо обмежити ширину нашого тексту. Тут width п'ятсот двадцять п'ять. Давайте обмежимо. В цьому, в принципі, нічого поганого не буде. Width п'ятсот двадцять п'ять пікселів. Тепер ми оновимо сторінку. І бачимо, що текст у нас як треба таки і звузився. Ось так виглядає на дизайні і ось так виглядає в нас. Прекрасно. Далі ми дивимось відступ від блока нашого вниз шістдесят чотири пікселі. Схоже на правду. Значить, ми шістдесят чотири пікселі і примінимо як відступ до блока About Me. Клас About Me Container. Супер. Зберігаємо. About Me Container, вниз margin bottom шістдесят чотири пікселі. Супер. Це в нас є. Перевіряємо шістдесят чотири пікселі приблизно як і треба. Прекрасно. Тепер ми будемо працювати з наступним блоком, який називається Projects.
Як ми бачимо з попереднього нашого сайдбару, що тут заголовки теж мають принаймні стилі дуже схожі. Тут у нас font size двадцять два пікселі, line height двадцять сім, тут те ж саме, і в Education те ж саме. Тому ми теж можемо використати там main content title, такий клас, і примінити його до всього. Давайте цей зробимо. Значить, це у нас клас main. Що тут у нас? Main content. Так, можемо скопіювати звідси title. Копіюємо. Тепер у нас About Me container закінчився, тому нам би інший коментар написати. Це у нас projects, так? Projects. Хоч main content title у нас і клас, який перевикористовується, ми його додаємо в projects, але якщо хочете, можете його винести просто до main content, щоб, ну, він по сенсу, так як він використовується в багатьох місцях, то все-таки належить до main content. Але це не має великої різниці, де ви його вказали насправді, тому вказуйте де завгодно. Копіюємо стилі. Тепер ці ж самі стилі ставимо в C S S, форматуємо, як нам потрібно. І дивимось так, тут у нас main content title є. Тепер ми ж його поставимо і на Work Experience також. Зберігаємо, оновлюємо. Ну, от у нас змінився трошки наші тайтли. І не забуваємо, що також треба онулити наші марджини, відступи margin нуль. Це треба робити для тегів H три. H три, P, там деякі теги мають стилі по замовчуванню. Ось так. Тепер давайте подивимось в дизайні, що у нас іде. У нас йде такий цікавий список з багатьма стилями насправді. Ми вже щось подібне робили ось тут. Ну, тут у нас теж схоже. Значить, що ми з вами зробимо? Спочатку ми знайдемо Projects, тобто наш title, і бачимо, що тут теж відступ вниз вісім пікселів. Тобто ми в нашому main content title, скоріше там відступ вісім пікселів скрізь буде вниз. Це у нас, ще раз нагадаю вам, вгорі, справа, внизу і зліва. вісім пікселів. Це є, це ми з вами примінили. І тепер нам треба зробити жирними оці цифри. Щоб зробити жирними цифри, нам що треба зробити? Скопіювати стилі і примінити їх. Зараз вам розкажу куди. Переходимо до Projects.
Поки що ми вставили, без імені класу, без нічого. Значить, ось наші проекти. O L, тут у нас ordered list, використовується клас. Значить, нам потрібно project item. І цей же клас project item нам треба додати на ось цю li, щоб він був скрізь. Тобто, ось у нас всі проекти li, так, мають мати клас project item для того, щоб примінити на них оці стилі, які ми скопіювали. Так, це в нас є. Форматуємо, зберігаємо, і тут можна теж зберегти. І подивимося, як воно тепер виглядає. Ну, бачите, все стало жирним. Зараз ми з цим попрацюємо. Але основне, щоб у нас були жирними ці наші цифри, і вони такі жирними є. Тепер нам треба відступ ліворуч, теж згадаємо, як ми це робили. Ми просто додаємо клас на project, на O L наш project list, тобто список проєктів, так? Ідемо в C S S. Можна його вище, можна нижче вставити, це не настільки важливо. Онуляємо відступи, які в нас є, падінги і марджини. І ми пам'ятаємо, що ми якраз відступ задавали падінгом. От бачите, вони тут якраз вистроїлись. І нам ліворуч, здається, від ліворуч внутрішній відступ дванадцять пікселів нам було достатньо. Падінг — це останній лівий відступ дванадцять пікселів, мається на увазі в переліку. Подивимось, чи спрацювало. Так, спрацювало, але мені здається, що тут навіть можна більше. От. Ну, там диви, дивіться вже по своєму почуттю прекрасного, скільки треба додавати. От. Ну, чотирнадцять давайте спробуємо. чотирнадцять це вже краще. Можна навіть п'ятнадцять, але дивіться, як, як вам більше подобається, стільки й додавайте. Значить, нам, звісно, треба зараз форматувати текст, щоб він виглядав як на дизайні. Ось, бачите, тут силочки є. Але давайте додамо зовнішній відступ до цього нашого е, контейнеру Project, тому що мені не дуже подобається, принаймні зараз дивитися, що тут немає відступу, воно якось плутається. Тому ми знайдемо наш контейнер, який називається поки що ніяк насправді. Project Container. Тільки Projects треба, тому що їх багато. Project Container. Копіюємо його в стилі. Щось ми не все скопіювали. Project Container. Ось він є. І дивимось, які там відступи у нього мають бути. Нас цікавить, в принципі, лише нижній відступ п'ятдесят один. Ну, я б сорок вісім використав, ми ж все-таки округлюємо до чотирьох, принаймні стараємось. Margin bottom сорок вісім пікселів. Зберігаємо, оновлюємо. Ну, тепер простіше. Тепер ми хоч можемо якось порівнювати це з дизайном, з тим, що є на дизайні.
Значить, що ми з вами зробимо, це спробуємо зараз форматувати наші буковки, циферки і тому подібне. У нас на дизайні, ось бачите, основне це цей сірий текст. Зараз ми знайдемо ці елементи. Ось вони. І ось їх стилі. Тобто ми зразу копіюємо все там до font style, ідемо в наші стилі. Поки що його вставимо, тому що ми не знаємо, до якого елементу його примінити. Підемо в H T M L і тепер подивимось. Значить, в принципі, ми можемо його до Project Item, але в такому випадку у нас крапочки тоді, точніше не крапочки тут, а цифри теж зіб'ється їх форматування. Того нам оці штуки треба загорнути в окремий елемент, щоб примінити на нього свої стилі. Окремим елементом повністю може бути span. Давайте span з класом Project. Це ж скоріше опис Project Item Description. Descr. Ось так. І ми в цей span загортаємо тут H T M L, C S S три технології, які були використані на проєктах. І таке робимо з кожним елементом. Не забуваємо, що span треба загортати в тег span. Можете спочатку, наприклад, копіювати, а потім вставляти, як вам зручніше. Форматуємо, щоб все це гарно виглядало. І тепер Project Item Description у нас отримує стилі, які ми скопіювали раніше. Ось, включно з кольором. Не забуваємо також форматувати гарно. Оновлюємо. От, все у нас вийшло. Тут ми бачимо, якщо до якогось елементу не примінили, значить, щось ми зробили не так. А саме я випадково вирізав ось початок нашого span тегу. Тепер має бути гарно. Перевіряємо. Ось є так, як необхідно. Єдине, що треба крапочки вирівняти так, щоб вони, ну от, всі проекти починалися на одному рівні. Це можна зробити руками. От, я думаю, що це ви вдома зможете зробити самостійно, або ж зараз, якщо поставити відео на паузу. Тепер давайте перемінимо стилі до наших посилань. Значить, клас це Project Item у нас link, посилання. Копіюємо цей клас на всі елементи, там, де є силочки. Ось, зберігаємо. Project Item Link у нас тепер іде в стилі. І отримує стилі. Зараз побачимо, які. Так, нам потрібен дизайн. Ми вибираємо ці елементи. Бачите, вона вже хоче переходити на іншу сторінку. Ось нас цікавлять ці елементи, і ми їх з кольором беремо, копіюємо ось так. Супер. І вставляємо, видаляючи те, що не потрібне. Із нових властивостей, яке тут є, це Text Decoration Underline, тобто це підкреслювання.
Зберігаємо, оновлюємо. І бачимо, що ось тепер відображається як потрібно. Єдине, що треба буде додати, це зробити так, щоб на одному рівні були наші технології, так як вони виглядають на дизайні. От. Як у нас гарно виходить. Прекрасно. Тепер давайте підемо далі і доробимо, що у нас іще не так. Це Work Experience. Почнемо з нього. Значить, у нас уже, побачимо, цей заголовок має мати необхідні стилі, бо назву цього класу ми вже копіювали. Бачите, main, main content, content title. Значить, тут у нас Work Experience. Я вам пропоную спочатку для всього цього класу зробити, точніше, для всього елементу зробити клас контейнер, main content. Точніше, це насправді Work Experience Container. Тобто загальний контейнер для всього. Для всіх робочих місць. Тут теж можна підписати, що це Work Experience. От. І тут ми зараз скоріше додамо нижній відступ. У нас Work Experience блок великий. Тут нижній відступ сорок чотири пікселі. Ми ж його округлюємо, margin bottom сорок чотири пікселі. Зберігаємо. Оновлюємо. Ну, бачимо, що так, відступ є. Прекрасно. Тепер ми з вами почнемо з робочих місць і потроху будемо дивитися, що треба додавати. Значить, Company один. У нас Frontend Development, Frontend Developer Freelance, це у нас позиція. Зразу додамо ім'я класу. Це у нас Work Experience Position. Зберігаємо і додамо зразу в стилі. Давайте подивимось. Значить, у нас на дизайні схожі елементи ось цей, ось цей, ось цей. Для них можна одне ім'я класу. Work Experience Position, так, і ми бачимо, що ще треба буде тут виділити іншим кольором, ну, виходить, компанію, де працювали. Значить, ми поки що копіюємо стилі ось такі, ті, що є загальні, а потім будемо дивитися, яким чином нам зробити інший колір на місці роботи. Зберігаємо, подивимося, що в нас виходить. Ну, в принципі, виходить гарно. Але не забивай, не забуваємо, що треба он... обнулити наші відступи, марджини. От, це вже інша справа. Давайте тепер подивимося, які мають бути там відступи. дванадцять пікселів вниз, дванадцять вгору. А тут шістнадцять вгору, але тут скоріше треба прив'язуватись до наших контейнерів. Тобто кожне робоче місце, так, і ми від нього будемо робити відступи. Єдине, що це типу теж як робоче місце контейнер, але воно йде разом з Work Experience. Значить, підемо в H T M L. І ось Company one, бачите, class name, Work Experience, Place, але place це як місце. Ну, давайте place хай буде. Work, або ж Work Experience Item також можна. Тут як вам більше подобається. Ми, звісно, зараз, принаймні, додаємо класи не скрізь, тому що ми пам'ятаємо, що у вас домашнє завдання — це зробити ось цей блок і блок з Education. Тому Work Experience Place ми з вами скопіювали. Зараз примінимо відступи до нього. Тут які нам треба відступи, давайте ще раз подивимось. шістнадцять пікселів вниз, шістнадцять, двадцять. Ну, давайте такі шістнадцять, щоб воно було консистентно, тобто однаково скрізь, шістнадцять пікселів. Супер. Це в нас вийшло, подивимося, що тут у нас. Ну, відступи є. Це вже добре. Тепер давайте дивитися далі. Тут у нас ще є відступи по замовчуванню від ось цього блоку. Але перед тим, як ми перейдемо до часу роботи, так, нам треба, ось бачите, фріланс, оцю компанію і оцю компанію зробити іншим кольором. Ми вже знаємо з вами такий прийом, тобто, щоб виділити якусь частинку, примінити до неї окремі стилі, її треба загорнути в окремий span. Давайте ми його і зробимо. Ось span з класом, це у нас буде Work Experience Company. Тобто, якщо то у нас позиція, то це компанія. Company. І фріланс переміщуємо якраз от в цю Work Experience Company. Тепер ми те ж саме робимо для ось цього місця, там, де ми працювали менеджером, точніше Тарас. А у вас будуть свої робочі місця, звісно. Ось так, Work Experience Company. Зберігаємо. Тепер переносимо в стилі. І тут у нас, скоріше за все, зміниться лише колір. Давайте впевнимося, що це дійсно так. Ну, так, у нас дійсно стилі ідуть, ідуть однакові, а сам колір, ось він, ми його скопіюємо. І скажемо color. Ось так. Тільки не забуваємо, що треба, має бути один тільки отакий символ, щоб підсвітився у вас правильно колір. Так, тепер подивимося, що в нас вийшло. От бачите, ну, виходить як треба. Прекрасно. Далі, рухаємося далі. Значить, у нас є P, там, де у нас час роботи, так? Клас, work, Period. Дуже класно, що ім'я так просто прийшло в голову. Точніше, назва нашого класу Work Period. Ну, там, якщо правильно, то можна Working Period, так? Але так як у нас всі класи з Work починаються, то нехай вже буде однаково. Консистентно. Так, Work Period, так, і дивимося, які ж стилі сюди треба примінити. Так, значить, color, ну, все по стандарту, починаючи від font style. Копіюємо, видаляємо зайве. Треба буде ще сюди примінити відступи. Подивимось, які відступи мають бути. Так, вгору, давайте збільшимо, тут не зовсім ясно. вісім. Ага, тут воно йде як один елемент, так важко зрозуміти, що ж там має бути. Давайте подивимось, от може в цього. одинадцять і вісім, так? Ну, нехай буде дванадцять вгору, вісім вниз. Значить, ми напишемо margin, це у нас зовнішні відступи, дванадцять пікселів вгору, нуль справа, вісім вниз і нуль зліва. Зберігаємо, оновлюємо. Ох, класно, як вийшло, правда? Тут уже я починаю плутатись, ми знаходимося в фігмі чи знаходимося все-таки в нашому сайті, тому що воно тепер уже дійсно схоже як, ну, на фігму. Дуже-дуже схоже. Окей, це ми з вами зробили. Тепер що залишилось? Треба погратися зі списками, але, на щастя, тут колір крапочок такий же самий, як і колір тексту. Тому ми можемо з вами просто все скопіювати і примінити його потім до лішок. Так, це в нас є. Тепер йдемо до наших лішок, так. І для них треба тепер назву класу. Це у нас обов'язки, так? Е, можна сказати, або досягнення, або обов'язки, хто як пише. Work duties, так? Або ж achievements. Ну, duties, наче коротше слово, простіше в написанні, як мінімум, щоб його правильно написати. Тому давайте work duties повставляємо скрізь. І в Company два теж. Так, це в нас є. Тепер копіюємо work duties в стилі. І ті, що ми скопіювали перед тим, давайте їх гарно відформатуємо, повидаляємо зайве. Тут нам font family не потрібен, насправді, тому що він і так приміняється. Але якщо ви вкажете його помилково, нічого страшного, він все одно буде працювати. Так, це ми зробили з вами, давайте подивимося. Спрацювало? Так, дійсно спрацювало. Єдине, як і скрізь, у нас до того не вистачає цього відступ завеликий зліва. Щоб його прибрати, нам треба взяти наш U L і задати йому клас і онулити відступи. Значить, тут у нас клас буде work Duties List. Ми могли б назвати Work Duties Item, так? Але якщо б ми лішки так назвали, то тоді було б простіше. А так у нас Work Duties List, тобто список обов'язків. Company два те ж саме треба зробити. Work Duties List. Прекрасно. Це ми з вами скопіювали. Давайте новому подивимось. Work Duties List. А, ми ж не примінили стиль до Work Duties List. Значить, Work Duties List. Padding ми нуль ставимо. Margin теж нуль. Але ми пам'ятаємо, що тепер воно зовсім буде зовсім ліворуч. А нам треба відступ все-таки якийсь зліва. То ми padding почнемо теж з дванадцяти пікселів. дванадцять пікселів. Подивимось. Ну, в принципі, норм, але ну, давайте чотирнадцять дамо, щоб воно все-таки ще було трошки правіше. Ну, ось тепер можна сказати, що більш відцентроване. Так, тепер давайте дивитися, чого у нас не вистачає. Дивлячись свій H T M L, я помітив, що у нас на одному H чотири є Work Experience Position, а в Company два його немає, то треба його теж сюди додати. Так, зберегли. Давайте подивимось, чого у нас не вистачає. Можливо, якихось відступів. Перевіримо, що тут у нас відступ шістнадцять пікселів від цієї секції. І від, від цієї також шістнадцять, але ми його задавали. Е, у нас від цього часу роботи мають бути відступи, але мені здається, що ми теж їх задавали. одинадцять вниз, дванадцять вгору і вісім вниз. Давайте подивимось. Це у нас work period. Work period, дванадцять вгору, вісім вниз, це в нас є. Ну, візуально мені вже важко подивитися, чим наш, точніше зрозуміти, чим наш макет так сильно відрізняється від цього, що ми зробили, того, що ми зверстали. Тобто, дійсно, майже не вид-, не видно різниці. Тут у нас і проекти, тут у нас все вставлено. Єдине, що, можливо, вам здасться, що тут фотографія більша, але насправді, ну, воно так, так як має бути. Е, що у нас залишиться? Домашнє завдання у нас залишиться ось це, Manager Education. Єдине, що давайте перевіримо, що у нас на нашому врапері є тінь. От це, бачите, тут тінь є, а у нас, здається, її нема. Тінь задається за допомогою Box Shadow. Давайте ми його скопіюємо і поставимо. У нас є wrapper, так. І ось ми скопіювали Box Shadow йому. Давайте подивимось, чи вона примінилась, чи змінилось хоч щось. Ну, от бачите, тінь з'явилась, уже добре.
Тобто все інше у нас виглядає як треба. Тут у нас фотографія, ваше ім'я, ваша професія, невеликий опис про себе, резюме, ваші обов'язки з робочими місцями, і ви вдома тільки зробите останнє робоче місце і освіту, щоб вона виглядала так же само, як і на макеті. На цьому все, побачимось в наступних відео.